Романтична історія одруження цих двох людей. Василь Опанасович вважав, що його майбутню наречену вказала сама Цариця Небесна. Ніби ще в дитинстві хлопцеві наснився дивний сон, де з небес зійшла цариця й промовила: «Це твоя майбутня наречена», і вказала на немовля, яке лежало біля алтаря. Через деякий час Василько з батьками, повертаючись з Охтирки, заїхали в село Яреськи, щоб перепочити до своїх знайомих Косяревських. І ті ж в знак гостинності винесли свою однорічну доньку Марійку. І Василько відразу впізнав у тій дитині ту дівчинку, яка наснилася йому у сні. Після цього він часто приїздить до Яреськок, грається з дівчинкою, водить її на прогулянки. А ось коли їй виповнилось тринадцять років, освічується їй в коханні. І ще коли яреськівські дівчата гуляли на березі річки Псел, то до них з протилежного берега долинала приємна мелодія флейти. І Марійка говорила своїм подружкам: «Мені здається, ця мелодія звучить тільки для мене». І ледве Марії виповнюється чотирнадцять, як Василь Опанасович пропонує руку і серце.